4 грудня. Твоє царство недалеко, і ти дозволяєш брати участь у твоєму тріумфі на землі, щоб ми колись могли мати частку у Твоєму царстві на небі. Вчини, щоб ми, не стримуючи проголошення твоєї любові, прикладом і вчинками, проголошували Твою Божественну величе. Візьми у власність наші серця тепер, щоб мати їх у вічності. Щоб ми ніколи не посміли втікати з під Твого панування, щоб ані життя, ані смерть не змогли відлучити нас від Тебе. Нехай життя черпає у Тебе потоки любові, щоб виливати її на всіх людей. Нехай любов спричиняє нам смерть кожної миті, щоб ми могли жити тільки тобою і готувати для тебе якнайбільше місця в наших серцях. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. О небесна скарбнеться всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосверна Управительку Божих ласк, свята Діво Марії, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилися над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. 画面。